Чув?
Ау.
Ти як баба Алла.
Чисті баба Алла.
Ну знаєш, яка баба Алла?
Ні.
Ні, ну не та, що молоком торгує на вокзалі.
Мене з бабою не
Та, що з Галкіном живе, утекла в Америку.
Ти що, ранений чи що?
Баба, а ти то знаєш, як той айсберг в океані, в тумані, як їжак.
Нормально.
Мурту, кажи, кажи, доброго ранку, ми з України, слава Україні, кажи, я кіт-патріот, да?
Баба Алла.
Да? Кажи. Доброго ранку, ми з України, каже, правда, не кіт-патріот.
Ти.
Кажу, да, циган. Циган должен казати добрий ранок.
Добрий ранок. Україна.
О, Анатолійович в процесі. Посмалив кабанчика. Сергійович пострадав ерундою, як завжди. Почистив какуни, <laughs> покормив своє господарство.
Дай пробіжу.
Біжи, ти бачиш, що Муртур робить? Ох і Джиган. Джиган на осінь набрав ваги, хоче гарно перезимувати. Да? Мурчик? Ой, красавчик. Ну, такий красавчик, як і Анатолійович. Анатолійович приїхав і Муртик сразу тут уже біля нього тусуються, у них там якісь свої тьорки. Так що, друзі, Анатолійович он боре кабанця. О. Сонечко світа одливає, такий як персик. Кабанчик наш.
Казав, казав, мене один дядько,
Що каже? Ага.
як булочка.
Як булочка. А вони кажуть,
Ну, раніше, коли батона раніше, ну, в магазині купляли,
да, буває, заходять, чуєш, і кажуть, ой, ви його погано помили, а може ми не мити любимо, да? Може ми й посуду не миємо, їмо борщ, нащо її мить, ми ж завтра все одно будемо насипати, да, Наташа? <laughs> Так що спочатку, якщо щось говорити, там свої думки, як там кажуть, інколи краще жувати, ніж говорити. Так що пожуйте, сплюньте і лягайте спати. Ну, а ми будемо їсти немитого кабанчика. Так що, друзі, процес таранчука приближується, приготування. Зараз Анатолійовича оставлю тут наодинці, хай собі займається. Ну, а я піду, буду готуватися до таранчучку. Сьогодні приготую таранчук і дасть Бог він попаде ще до одного моєго підписника. Ну, якщо будемо живі, якщо ракета мені в голову не попаде, їх так багато пускають, що є така вирогідність, що може прямо в лобешник попасти. Ну нічого, ми вже якось до цього відносимося із сарказмом. Так що, друзі, Анатолійович в процесі. Тільки Анатолійович сьогодні з утра щось лякається постійно, то на ушному, на ушному.
Не лякаюся, мене.
О. Муртур випригнув йому на вухо, дерчить, а він каже, щас, а він каже, цей летить.
Такий летить мов.
Іранський дрон, каже.
Ні, підожди, я не казав, що я просто прислуховувався, а кабан вздихнув, так наче кабан вздихнув.
Так то, кажу, Муртун дерчить. Кабан. Останній раз.
Да, ну так як останнє. Ну, з легень повітря вийшло. Бо я вчора приїхав, жінка каже, ти чув, як летів? Я кажу, звісно, чув. А воно так, наче мопед без глушака. Рррррр, де полетіло, откуда?
Може, то Ярик їхав, чуєш?
І я.
Зять твій.
Ні,
Ні, Муртун, іди йому поможи. Все, друзі, ставлю на паузу, готуємося до таранчучка.
я
Зараз перекидаємо цього кабанця. Сьогодні, друзі, у нас такий приморозочок. Уже, правда, і сонечко встало. Приморозочок на поверхні ґрунту. Прохолодно. Сонечко піднімається. Таранчучок приближається. Ну, якось так. Мурчик. О, Ліза понесла. Все. Ну, дякуйте цигану, що є такий циган, що вас годує. І коти перші зняли пробу. Не зря ж вони його ждали 2 неділі тут в кабінеті. Так, ну знімай почеревинку, подивимося, яке там салко. Хороше? Буде все, ох і хороше. Ні, ну як для такого кабана. Ну да, і що ти ж і кажеш, що він 100, 180 кг, то що він м'ясний. Невеликий. Ну як, по об'єму невеликий. Якби це сальний був кабан, він би був би як кінь.
квадратний був.
Це хто нас цього ножа приніс нам?
Ти що? Дядя Вітя, дядя Мітя.
А, дядя Мітя, дядя Вітя, я ж так і поняв. Ну, дядя Мітю це його треба ждати по весні. Як ждемо ми ласточок по весні, так і дядю Вітю треба ждати. Він як блискавка.
Ти ж казав, як сонечко.
Як сонечко, да, появилося і сховалося за хмарки. Ну, трошки буде все, буде все. Буде і почеревина, буде салко. Але ти прорізь іде, да, диви, яку ми знімаємо почеревину, а прорізь ще й досі йде, йде, йде.
І ще ось один.
Ось. Тобто є прослойка, то ми одіб'ємо бочки. Ой, хтось там питав ціна бочків. То цих бочків треба вагон, щоб закрити всі питання по тим бочкам. Де Мурт уже влупив. Мурт.
А кусочок остався.
Кусочок, ох і лупе, ох і кошара.
Хай, хай.
Це ж вони брат і сестра з Лізою.
Це ж
Підманула.
мене друг, треба ж його кормити.
Ну він теж так, мабуть, вважає.
Ну, звісно, якщо я з утра приходжу, він тут, значить считає. Дні до Таранчука. <laughs> Але 2 неділі, бач, не цей. Видержав же.
Видержав. Ні, ну він тут наче й не голодав.
Я ж не сказав, що він голодав, але видержав без ТаранЧюка.
Сонце світить.
Без його ТаранЧюка. Ні, це вже свіжина називається. Сонце світе.
Прямо в око. Патологоанатом Анатолій Анатолійович.
Зранку устав.
Що ж зранку, я вчора дзвоню до тебе з 10 6, а ти лежиш і вже сопе.
Ну, конечно, хоч один день.
Да, і каже мені, ну я постійно до тебе так дзвоню, ти кажеш, та це ж один день.
Ні, це один день, що я вже дійсно лежав на кроваті, розпростягнутий.
Я тільки собирався йти працювати, а ти вже на боковій був.
Да, а ти тут спиш, да?
Але ж бачиш, ти казав, ти зранку встанеш, я тобі вже кофе приготую.
На переїзді стояв.
На переїзді?
На переїзді стояв.
Угу. А що ти там робив, стой?
Сів
Не було де постояти?
у машину. Наче ото, знаєш, оцей у скафандрі ніде нічого не, да, ніде нічого не видно, все позамерзало.
Навірно, ти однесеш, а я заберу голову та й підемо разом тоді. Так що, друзі, отака підчеревина фартушком, по-шелудьківськи, по-простому. Ну, вже не тільки по моєму, багато хто так знімає і кажуть, що їм так подобається. Я через спину дивився. Ну, для нас це дивно, але люди привикли, люди так працюють.
І вони ще, я тобі хочу сказати, дуже оперативно це все діло роблять.
Оп. Все. Да. Все, друзі, отакий кабанець вже без брюшка.
Ну, колись, Серег.
Все, погнали. Що ти, Анатолійович, погнав? Хто там біжить отам ото за забором? Там Леся Петровна займається вся в процесі, вже тушонку витягнули, другу поставили, восьму робимо, стираємо. Ну, якось так. Та ні, все спимо, да спимо. Так що, друзі, якось так. Котик біжить. Каже Анатолійович, думав, каже, мене глюкнуло. Я ж казав, в мене прибавилося господарство, ще двоє поросят. Вчора Леся Петрівна зарізала курочок, так треба було, тому що там треба тушонку. От, і ще один іде, ну, Валерчик. Жилетку вчора у нас була ситуація. Треба її десь, щоб баба перестирала. Балончик загорівся. Газовий маленький. Підпалювали. Оце що розпалювати коптілку. Так що, друзі, якось так. Все, кабіна на місці, почеревина на місці. Зараз ставимо сковородочку, запалюємо газ і починаємо працювати. Ну що, друзі, поїхали. Вже і одвик трошки, наче і времени небагато пройшло, ну але трошечки одвик. Так. Відрізаємо цю грудиночку, відрізаємо передочок.
Трошечки приводимо в порядок калат сразу на таранчучок. Сковородочку поставили на прогрів. О, це теж заберемо на таранчук, заодно зробимо форму. От, і буде в нас з чого пожарити таранчучок. Хоп. Прохладно сьогодні, звісно. Ну, але це дуже добре. Так, відбиваємо бочки. Ось такі у нас бочки. Ну, це не генеральське, просто сало з проріззю. Ну, ми на нього кажемо так. Так. Цю штуку клас розрізаємо пополам. Опа. Так, це сало зразу сюди. Цю штуку ложимо оба сюди. Клац. Клац. Ну, таке непоганеньке. От. Зразу відрізаємо задочок оцей. Це у нас діло теж піде у нас на таранчук. Такі кусики м'яса. Опс. Так. Це діло теж зрізаємо. Хопс. Ця у нас запчасть потім піде на перетопку. Косинці теж, мабуть, використаємо на таранчучок. Ось такі косиночки. Так, це у нас буде як жир. Оп. Ну, а це ріжемо на полосочки. Клац. Клац. Це у нас кабанчик. Кабанчика серединку ми не вирізаємо, тому що в нього немає такої жирової частини, як у свинок. Так що, ну, трошки ось сюди свистульчик був. Підчищаємо. Так. Так, поки сюди скидаємо, щось порозкладаємо. Опа, опа. Опа. Вже сковородка, вже запах пішов, нагрілася. Так що, друзі, якось так. Ми використовуємо те, що є, приходить до нас в першу чергу, це підчеревина грудина. Робимо таку заготовочку, смажимо, ну, а потім вже додаємо м'яско. Те, що любимо, те й жаримо.
Все робиться в бистрому процесі. Анатолійович. Сьогодні, кстати, ми будемо різати двоє, ну, але будемо знімати одне для того, щоб закрити питання по тим замовленням, які у нас є, з тими людьми, з якими ми працюємо. Ну, якось так. Так що, друзі, почеревинку фактично порізали. Зараз бігеньки наріжу заготовочку. От, і загружаємо на нашу сковородочку. Ти чекай, зараз принесу, став поки туди. Я вчора просто його забрав з зерновий, а там, оказується, є. Так. Там хоч видно що-небудь. Та таке в пилю, низькі потолки, не дуже добре. В Саші я знімав, було набагато краще. У нього видніше, ну, більша кухня. О. Ми вже там. Ух ти, чуть не впав. Нову шуршу, то в принципі там можна вже було б щось і робити. Ми вже перенесли туди холодильників пару штук. Положили плитку. Була у мене там не кондиція валялася, Коля зробив, дякуючи йому. От. Кромсаємо хаотично. Леся Петрівна любить такі запчастинки. Так, зараз кинемо вже, це хай сразу шквариться. Опа. О. Люблю я шкварчання сковороди. Завжди кажу, щоб було у кожній хаті, хоча б щоб шкварчало. Щоб був кусочок хлібця, сальця, м'ясця. Все буде. Тяжко, важко, але ми переживемо і все буде добре. Так. От. Трошки щось примерз. Так, процес пішов. Трошечки зачистимо. Дівчатка ще відпочивають. Кажуть, у них канікули почалися. То на учобу їм не треба сьогодні. Ну, а ми як завжди в процесі. Леся десь пішла до Анатолійовича. Там ножку придержать, як сало знімає туди-сюди, бо Надежда Анатоліївна десь поїхала. Оп.
Ну що, друзі, заготовочка наша вже на сковородочці. Процес пішов. Хто любить шкварчання сковороди, мені теж подобається. От. Це все діло. Так, тут ложки нема. Зараз піду принесу ложку і погнали. Погнали далі. Так що, друзі, якось так. Зараз розкладу почеревинку, це все діло покажу. Поки скидав на кучу, зараз бігенько це все діло зроблю, поріжемо цибульку, щоб була заготовочка. З цією цибулею точно, як і з цією картоплею. Спочатку їмо порчену надгрижену, потім вибираємо з дрібної, а потім весною викидаємо велику. Так що якось так. Тут та сама ситуація. Є цибулі вагон, щось Надежда Анатольовна начистила, остатки розкоші якісь. Ну, це таке. Тут у нас шкварчить, треба бігом бігти по ложку помішати, поки ставлю на паузу, далі буде. Так, мотнувся кабанчиком, взяв ложечку. І зараз перевертаємо це все діло. Все, процес іде. Зараз розложу почеревинку, покажу, яка почеревинка порізана. Все, процес іде. Ну, раніше ми обжарювали там от почеревину, таке жирненьке, скидали раніше в казаночок, потім обжарювали м'ясце в казаночок, печінку, почку в казаночок, цибульку там. Ну, по смаку, хто любить, солили, перчили, це все діло тушили. Ні, ну є такі відео, ми там і гусятниці тушили, скидали, ну, але ми нашу традиційну сковороду загружаємо, нам хватає, так як ми це діло робимо частенько, то поки є така можливість, дав би Бог, щоб була всіх така можливість. О. Ну, робимо так, щоб можна було поснідати, хватає на вечерю, ще й в банку комусь насипати. Так що розложуємо почеревинку. Ну що, друзі, розложив я почеревинку, хай охолоджується. О, зараз салко ці два кусочки ми їх присолимо. Ну, ми солимо зразу. Є люди не солять сало, був я в Саші, Саша не солить сало. Ми салимо тканину, на яку ложимо сало, і шкірою донизу, і присолюємо зверху. Ну і потім це все діло ріжемо на кусочки, там також присолюємо. Ну, так що якось так. Зараз чеканемо цибульку, поки у нас є хвилинка. От. Ну що, друзі, таранчучок наш жариться. <laughs> Надюшка Сергієва, привіт підписникам.
Слава Україні!
Героям слава. Прибігла, каже, пахне, то я прибігла. Ну-ка, зараз ще трошечки піджариться, можна вже буде знімати пробу. У вас канікули? Да. Ну і добре.
На тиждень.
На тиждень?
Чуєте, Леся Петрівна, ну це ж вже не серйозно.
Я даже ждать не буду, поки воно вижарить.
Зробила отвлекательний маневр. Каже, піди скрути жирок, а сама тим часом
Що це відвлікательний? Я вже збігала й по огірочку.
припаркувалася до сковороди. Бачите, яка в мене жінка їсть сире м'ясо. Каже, вже не можу. Ні, воно не сиреньке, воно добреньке.
Мені вже все одно, хай воно буде сире.
Так що Леся Петрівна і менша Сергіївна бігає вже.
Альденте.
Батько тут готує. Ну правильно, від'їдайте, а потім будемо додавати, щоб вже була повна сковорода. Так що, друзі, Леся Петрівна вернулася в колію. Вже працює, їй треба сили, то. Так це сніданок для коханої жінки я готую, як завжди, огірочок.
Я так скучила за жареним салком. Ця дієта мені, звісно, в санаторії.
Да, чуєш, санаторій, ти хоч привітайся.
Угу.
Ну так, ні, я кажу, добрий ранок.
Приємного. Да.
Дав би Бог, щоб він був добрим. Так що я за дружину, так там чоловік і жінка — це одне ціле. Так що один поздоровкався за двох.
Конечно.
Так Леся Петрівна вже нахапала, а мішать, каже, вже не буду. Так що процес.
Ти ж знаєш, я мішаю, поки їм.
Да, все нормально. Ти прикрутила так все?
Ні.
Диви, вилизуються, та гості будуть у мене, да? Саймон. Ось що сюди дивись, Саймон. Арчі. Надюшка.
Що? Треба.
Сестричка моя Танюшка. Ну це не моя, правда, сестричка, Леся Петрівна. Кума, привітайся.
Кум, так.
З кумом не треба, треба з глядачами. Кажи, доброго дня.
Да. Кум, давай не.
Кажи добрий день.
Кум, добрий день.
Мені ж невдобно, бо скажуть, кума просто перший раз в кадр попала.
Кум, добрий день.
Да не кум добрий день, а добрий день, дорогі глядачі каналу Шелудька Сергія.
Кумець.
О.
Так, все.
Ти ж дивишся, кума, там на ничку, чуєш?
У мене з інтернету немає.
І це ти за мною не наблюдаєш, оце горе.
Кум, ні, бо ніхто мені <laughs> ніхто рахунок не поповняє.
Куму засмущав. Оце такі вони хотурнючки, оце не можна заставити їх поздоровкатися. Одну та повний рот напхала Таранчуку, і друга, все. Часнику, не Таранчуку, і Анатолійович, все, привіт.
Добрий ранок.
А цей здоровкається постійно. То він до Танюшки поздоровкався.
Правильно, до кого? Ні, до тебе, я вже з тобою три рази здоровкався.
Анатолійович прибув дальнобійник. Все, вигружаємо, загружаємо. Анатолій Анатолійович Чубір, Чубір. Що таке? Бичок? Хороший, каже. Любить він хороших.
Є що поносить, є над чим поработати.
Задочки. Ну, якщо не завтикаю, якщо будуть ваги тут біля мене Лесі Петрівні, то я зазніму, яка вага.
Цього бугая. Ну, не бугая, а одного стегна. І будемо тоді знати, яка вага у 200-кілограмового кабана, який задок. Ну, в залежності від кабана, звісно. На сальному, коли знімаєш сало, то там кролик.
Кролик.
Да. Так що, друзі, якось так. Все, ну а я ще чекану м'язка маленько. Анатолій ж попре за салом. Зараз он довесик. Які філейки, да, як битки.
Да.
Як у в'єтнамця биток.
Да ні.
Що ні?
Даже, ну, смотря як готувати, як у 100 кілограмового.
Який в'єтнам? <laughs> Да. Такі, друзі, запчастинки. Так що їдемо далі. А Леся Петрівна тут порядки наводить в сковороді, да? Ай, смакота. Все, Петрівна, кушай чи снідай, а я піду.
Думала, все, последний кусочек.
Ні, надо їсти, кохана, а як же?
Будем спать.
Надо, щоб були сили. Телефончик, це дуже так у мене, да?
Хай подожду, я поїм.
Да. Не можна. Ти що, це така процедура, від якої не можна відмовитися, її не можна перенести, тому що треба їсти поки гаряче і поки свіже. Тільки свіже Леся Петрівна любить.
Ні, що я і вечором непогано їм.
Да, вона і вечором повторює, ну, якось так. Отака наша сковорода. Під музичку воно собі їсть. Ну що, друзі, стібанув трошечки м'язка. Леся Петрівна вже поснідала. Тут у нас отака красота, вже вижарилося, он жирочку у нас вже хватає. Таке смачненьке м'яско. Ну, не знаю, чи смачненьке я не їв, Леся Петрівна каже, що добре. Анатолій вже в процесі чергикає безрукому Шелудьку ножика. О, бо він трошки в цьому ділі не ето. От. А я загружаю зараз поки тим часом м'яско і ріжемо салко. Що, друзі, процес іде, вже перша лопаточка на столі. Зараз буду розбирати це все діло на запчастинки. Ну, а тим часом, поки Анатолій почав викатувати, ми вже порізали салко. Так що, друзі, отак виглядає салко з нашого кабанчика. Звісно, не товстеньке, ну, але трошечки є. Це задочки, це передочок і бочки. Отакі бочки. Доволі цікаві, є навіть отакі йде з прослойкою. Дуже такі хороші. Тобто їх там два штучки є. Ну і помімо того ми відрізали ще два кусочки. Так що процес іде. Анатолійович вже викатав і другу лопаточку мені приніс. Ну, будемо розбирати і хочу зважити ще задочок. Так, сковородочка булькає наша. Почеревинка вже охолола, ми її підкидали на кучку. Отак парує наша розібрана лопаточка і приїхав славнозвісний задок. Так що зараз ми постараємося це все діло зважити. Отаримо ще тарілочку. Так, нолики у нас є. Тарілочка у нас є. Ставимо тарілочку. Кидаємо наш задочок. Опа. І кидаємо на віса. І що ми маємо? Толік, скільки?
13.
Скільки?
13.
Та, я, правда, з тобою вже не спорю, це так само, як і 180.
Як
Ну, правда, ти не наскільки не попав, ну трохи не попав. Скільки? У відіку подивишся. 400 235. Це з хвостовиком чи без?
14.
14 235.
З хвостовиком, да.
З хвостовиком. Так що, друзі, отакий задуй, що ти там, арбалетчиця? Дивись, там Анатолійча не застрели, бо ще ж порося треба різати. Так що хай поки ще поживе. Поки нічого йому не роби, хай ходить живий. Так, друзі, розбираємо задочок. Ну що, друзі, задочки викатали. Так це все діло виглядає.
Мені здається, треба прикрутити.
Отакі ошиєчки, трошки прикрути, да. І отакі вже лопаточки. Тобто все по очереді, це вже фактично вихололо. Все парує, задочки також. Тут у нас процес продовжується. Вже кинули цибульку, злили трошки жиру. Зараз це все діло перемішаємо. Ну, одною рукою мені невдобно, треба держати сковородочку. Ну, але отака красота. Чого красота, то що нам мені подобається. Кому не подобається, хай буде як. Хоча мені <laughs> фіолетово. Для мене красота. Люблю цей процес. І таким чином, ой, щось упало тебе котам. Так що таким чином, виходить, готую. Там, ну, раніше було кожну п'ятницю сніданок для коханої жінки. А дуже приємно, коли вона знімає пробу і їй це подобається. Так що, друзі, якось так. Підкаблучник в процесі. Ще один підкаблучник прийшов ось.
Ось ось. Диви.
Він теж, Мар'яна його пресує. Прийшов якось підбитим оком, кажу, що це таке?
За таким ти що, ти хоч людям знайомий.
<laughs> Так що, друзі, отакі діла, отакі у нас биточки. Таранчучок. Фактично, зараз ще Толік порубає ребро. Ну, ми вже ребра ждати не будемо. От, на цьому будемо завершувати відео. Кому сподобалося відео, всім смачного апетиту, всім смачного таранчука, нашим, ну, можна сказати, клієнтам, нашим однодумцям і друзям, які у нас замовляють такий відеозвіт продукції. І деякі кусочки будуть у них на столі, вони будуть їх готувати. І людям приємно, коли вони бачать те, що купують. Так що, друзі, якось так. Ну, а я зараз перемішаю гарненько таранчучок, посолю, поперчу, накрию кришечкою і хай помаленьку умліває. Анатолій ж дорубає реберця, кісточки. І на цьому буде все. Так що, друзі, усім вам бажаю здоров'я, миру і добра, скорішої перемоги. Усім смачного таранчука. Пока-пока, пока-пока.